Вітаю на уроці зарубіжної літератури. Моє ім'я Лариса Федорівна, і ми продовжуємо вивчення роману «Чума» Альбера Камю. Позаду робота над модерністською прозою, сюжетом і композицією роману, жанровими і стильовими особливостями, проблематикою. Сьогодні ми зосередимося на притчевості твору, алегоризмі та образах героїв. Розглянемо більш детально образи твору. Бернар Ріє. Хто він? Лікар. Головний герой твору, людина, що рятує сотні життів, але не може врятувати найближчих – дружину та Жана Тару. Він спостерігач та фіксатор подій. Охарактеризувати героя нам допомагають його вчинки та наведені роздуми. Пропоную вам зробити цитатну характеристику образу. Я буду зачитувати вам цитату з твору, що стосується Ріє. Разом спробуємо визначити, яку рису або стан ми спостерігаємо. Так описує автор розмову Ріє та Рамбера. Цитую. Не підвищуючи тону, Ріє сказав, що він не розуміється на цьому, а говорить просто мовою людини, яка втомилася жити в нашому світі, а проте відчуває прихильність до своїх ближніх і поклала для себе особисто не миритися жодною несправедливістю і компромісами. З цього речення ми розуміємо стан втоми героя, його любов до людей і принциповість характеру. Думаю, читаючи твір, ви побачили реалізацію кожного з цих станів у конкретних вчинках Ріє. Інша цитата, що допомагає тлумачити образ Ріє, звучить так. Ось що дає певність, повсякденна праця, все інше тримається на ниточці, все залежить від отого найменшого поруху. До цього не приліпишся, головне – це добре робити свою справу. Чи погоджуєтесь ви з твердженням про те, що щоденна добра праця є запорукою правильного життя? Для мене слова Ріє є істинними, бо якщо кожен з нас робитиме все якомога краще, по совісті, то і світ стане кращим. І лікар Ріє своєю щоденною і подвижницькою працею доводить цю тему. Ще одна цитата допомагає нам побачити відданість доктора Ріє своїй справі, порятунку людей. Я не знаю, ні що мене чекає, ні що буде по всьому цьому. Зараз є хворі, і треба їх лікувати. Роздумувати вони будуть потім, і я з ними також. Але найпильніша справа – лікувати їх. Я бороню їх, як умію, та й усе. Чи зустрічалися вам люди на життєвому шляху, які б так само віддано робили свою справу, для яких служіння і відданість стали сенсом життя? Якщо так, то це допомагає нам краще відчути та зрозуміти Ріє. У творі ви знайдете більше цитат, що характеризують доктора Ріє. Опрацюйте їх та визначте, визначте, П'ять ключових рис, що характеризують героя, і дайте відповідь на запитання, що зумовлює відчайдушну боротьбу Ріє з чумою, лише лікарський обов'язок чи щось більше. Наступний герой – це Жан Тару, юнак-бунтар. Він походить із забезпеченої родини, але відмовляється від статків батьків заради справи життя. Як ви визначили місію Жана Тару? Чого він прагнув упродовж довгих років? Дійсно, він хотів домогтися справедливості у всьому світі, готовий був відстояти істину до останнього. Чи змінилося ставлення героя до революції як методу боротьби з нерівністю? У тексті знаходимо слова «Ось тоді я й зрозумів, що я принаймні протягом усіх цих довгих років як був, так і зостався зачумленим, а сам усіма силами душі вірив, ніби саме з чумою борюся. Зрозумів, що хай не безпосередньо, але й засудив на смерті тисячі людей, що я навіть сам сприяв тим смертям, схвалюючи дії і принципи, які неминуче тягли їх за собою». Ми бачимо, що герой зневірюється в ідеалах минулого та розуміє, що на його руках кров тисячі людей. Сам Жан Тару зазнає, кожен носить її чуму у собі. Думаю, ви вже здогадалися, про що, що йде не про чуму як інфекційне захворювання, а про що ж інше. На це питання маємо відповісти разом. Але перед цим ще одне непросте питання. Як ви вважаєте, чому Альбер Камю обрав для Жана Тару трагічний фінал життя? Чому цей юнак, сповнений сил, здоров'я, енергії до змін, не має шансів на довге щасливе життя? Можливо, так автор акцентує увагу читача на самотності доктора Ріє, що також поховав дружину. Можливо, автор змальовує образ героя, що настільки яскраво палав ідеєю, що вона спопелила його дотла? Можливо, ви запропонуєте інші причини такого авторського рішення. Повернімося до питання про те, що у творі Альбер Камю символізує чума. Підказкою є період написання твору – роки після Другої світової війни. Передбачаю ваші відповіді на питання. Чума – це символ фашизму, нацизму, зла, безкарності та свавілля, усього лихого, що несе в собі людина – смерть. Цікавим є той факт, що коричнева чума – це одне із назв фашизму, що активно використовувалося у двадцятому столітті на шпальтах газет, у розмовах. Одяг коричневого кольору носили представники Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини, що існувала з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Про ті жахливі наслідки, до яких призвела діяльність цієї партії, ви вже добре знаєте з уроків історії. Тобто ми бачимо, що автор говорить одночасно і про інфекційну епідемію, що простежується на поверхневому рівні <clears throat> сюжету, і про фашизм, що близько п'ятнадцяти років панував у деяких європейських країнах. І це простежується на метафоричному рівні. Згадаємо цитату Жана Тару «Кожен носить її чуму у собі». Він говорить у загальному про зло, краплина якого є в кожному з нас, але вона може переродитися в зло світового масштабу. До речі, маю до вас таке питання. А чи є відмінність між коричневою та червоною радянською чумою? Наведу вам цитату самого Альбера Камю. За допомогою чуми я хочу передати атмосферу задухи, від якої ми потерпали, атмосферу небезпеки і вигнання, в якій ми жили тоді. Водночас я хочу поширити це тлумачення на існування взагалі. Чума покаже моральне обличчя тих, кому минулої війни випало думати, мовчати і страждати. Подумайте, чому саме назва інфекційного захворювання стає метафорою розповсюдження трагічних явищ? І ще більш складне питання – яку чуму ми можемо спостерігати у сучасному світі? Повернемося до аналізу героїв твору. Кожен з них носій певних екзистенційних питань. Так Бернар Ріє замислюється над збереженням у собі людяності, над боротьбою попри все, над сенсом цієї боротьби. Ви вже знаєте алегоричний зміст твору та можете провести паралель. Як Бернар Ріє бореться з епідемією, так само він би міг боротися з фашизмом. Жан Тару багато розуміє про відповідальність, абсурдність пролиття крові заради благих ідей, ворожнечу, що посіяна між людьми. Отець Панлю думає про Бога. Варто на нього покладатися, чи в новому світі людині краще покладатися лише на себе. Поміркуйте ви над цим питанням. Спостерігаючи за поведінкою героїв роману, задумуєшся, потрібно боротися зі злом чи змиритися і вірити, що зло буде покаране вищою силою. Нагадаю вам слова отця Панлю. Божий перст відокремить чистих від нечистих, праведних від винних. Він зло, що веде в царство доброти. Від нього не захистить мирська медицина. Обранцям слід довіритися провидінню. І як ви вважаєте, чому отець Панлю, захворівши на чуму, відмовляється від лікування? І прошу вас поміркувати, на які питання шукають відповіді Жозеф Гран, Раймон Рамбер, Котар. А які питання ви, читачі роману, задавали собі, коли занурювались в атмосферу роману «Чума»? На попередньому уроці ми з вами визначали жанрову особливість чуми та зазначали, що твір є романом-хронікою, романом-міфом, романом-притчею. Зупинімося на останньому визначенні. Що робить твір Альбера Камю притчею?
З одного боку, ми знайомимося з подіями, що залишилися в Алжирському Орані у тисяча дев'ятсот сорок якомусь році. Автор не конкретизує рік, але ми, знаючи світову історію, розуміємо контекст Другої світової війни. З іншого боку, зображені ситуації, характери, чума в прямому і переносному сенсах є позачасовим і загальнолюдськими. І навіть сьогодні ми з вами бачимо наслідки нової чуми, що заволоділа душами, мізками мільйонів людей. Виявляється, що чума, яка, на думку Тару, є в кожному з нас, охопила багатьох людей. Пам'ятаєте слова Ріє? Все, що людина здатна виграти у грі з чумою та життям, це знання і пам'ять. У цьому контексті роман можна навіть назвати пересторогою зла. Як ви думаєте, чи дослухались ми до цієї перестороги? Чи зрозуміли та засвоїли уроки притчі, написаної Альбером Камю? Звертаю увагу, що Камю <clears throat> вибудовує три пласти твору. Реальний, той, у якому зображені події чуми, що сталася в Орані в сорокових роках ХХ століття. Алегоричний, той, в якому ми з вами дослідили вияв фашизму зла. Філософський, той, в якому письменник-філософ Альбер Камю ставить питання про вибір людини в патовій межовій ситуації та досліджує, які риси людини в цій ситуації стають явними. Повернімося до епіграфу твору. Пам'ятаєте, якщо вільно зобразити ув'язнене через інше ув'язнення, то й вільно зобразити будь-який реально існуючий предмет через щось зовсім неіснуюче. Вашим завданням було проаналізувати епіграф і подумати, як він допомагає нам, читачам, віднайти ключ до твору. Ув'язнення фашизмом зображується через ув'язнення інфекційною хворобою. Реально існуючий фашизм, зло, що живе в кожному з нас, Камю виражає через геть інші явища. Так, епіграф до твору допомагає нам розкрити кілька його пластів. Зараз ми перейдемо до наступного етапу нашого уроку – це розвиток мовлення, висловлювання про власне розуміння лабіринтів роману, інтерпретація. Пропоновані теми. Перша – трагічний гуманізм Альбера Камю. Люди більше заслуговують на захоплення, ніж на зневагу. Чи варто боротися з чумою, якщо її бацила ніколи не вмирає? Чому дехто з борців з чумою вмирають, а дехто виживають? Суспільне добро – це і є щастя кожної окремої людини.
Соромно бути щасливим одному. Але перед тим, як ви почнете виконувати дану роботу, давайте пригадаємо з вами, що таке є власне висловлювання. Це невеликий твір роздум на дискусійну тему, особливий текст, будова якого визначена законами логіки, має чітку структуру і будується за стрункою схемою. Тому логіка викладу передбачає дотримання структури, зосередженість на обговорюваній проблемі, зв'язний і послідовний виклад матеріалу, доведення заявлення на початку тезу, структурування тексту за абзацами. Також мовленеве оформлення, зокрема, це використання фраз «по-перше», «по-друге», з цього випливає, як було зазначено, як можна побачити, як я вже стверджував і стверджувала. Повертаючись до думки, хочу зазначити, що як будується структура власного висловлювання? Є декілька варіантів. Перший варіант – це теза, аргумент один, приклад до аргументу один, аргумент два, приклад до аргументу два, висновки. Варіант два. Теза, аргумент, аргумент один, два, приклад до аргументу один, приклад до аргументу два і висновки. Аналіз теми твору. Уважно перед тим, як перейти до написання власного висловлювання, уважно прочитайте тему. Зрозумійте значення всіх слів, з'ясуйте логіку фрази, визначте головне, якщо тема велика за обсягом. Перефразуйте по-своєму, зробити своєю. Що ж таке теза? Це положення, що коротко і чітко формулює думку автора. Завдання висловлювання – довести істинність цього положення. Теза містить авторську позицію щодо теми, виражену відповідними мовними конструкціями, розміщена на початку твору. Лаконічна, тобто тезу можна оформити одним-двома реченнями. План формування дії для тези. Уважно прочитати і осмислити назву твору, вирішити, чи погоджуєтесь ви з тезою, чи спростовуєте її. Якщо це цитата, і ви впевнені, що точно знаєте, хто її автор, додати невеликий коментар. Спробувати переформулювати тезу своїми словами. Не забути про обов'язкові вирази, потрібні для вираження власної думки. Як необхідно оформити тезу? Речення повинні бути зі вставними конструкціями, на мою думку, як на мене, на моє глибоке переконання. Складнопідрядні речення «я думаю, що», «я вважаю, що», «переконаний в тому, що», «мені здається, що», справедливим, цілком справедливим вважаю твердження, що, з упевненістю хочу заявити, що.
Що ж таке аргумент? Аргумент – це докази, що наводяться для обґрунтування, підтвердження істинності авторської думки, викладеної в тезі. Необхідно наводити мінімум два різні доречні аргументи. Аргументи переконливо доводять авторську позицію, висловлену в тезі, мають бути розміщені після тези перед прикладами. Як мовленево оформлюються аргументи? Якщо авторська позиція висловлена в тезі однозначна, наприклад, згода чи незгода, то аргументи доречно вводити за допомогою вставних слів, по-перше, по-друге. Якщо теза містить часткову згоду чи об'єднує протилежність точки зору, аргументи варто починати вставними конструкціями з одного боку, з іншого боку. Що ж таке приклад? Приклад – це частина власного висловлювання, яка розміщена після аргументу і підкріплює його, посилюючи авторську позицію. Перший приклад до аргументу. Він може бути взятий із літератури чи інших видів мистецтва. Другий може, взяти, може бути взятий з історії, суспільно-політичного життя чи навіть власного досвіду. І висновки. Висновки – це завершальна частина висловлювання, що містить логічний підсумок, підсумок, вибачте, зроблений вами на основі викладеної інформації. Узагальнюють авторську позицію щодо теми і відповідають тезі. Чітко сформульовані, є узагальненням, а не роздумами, не містить сумнівів і відповідних слів типу «мабуть», «здається». Органічно випливають зі сказаного вище і не можуть містити нових думок, розміщені наприкінці твору. Мають так само, як і теза, два, один або два речення. Після написання необхідно провести редагування твору. Вдумливо перечитайте написане, стежте, аби у висловленні не було повторів. Думки були сформульовані просто і чітко, не було занадто ускладнених конструкцій, щоб була дотримана схема твору роздуму. І наостанок мені б хотілося дізнатися, як, що вас найбільше всього зацікавило на уроці, а можливо навіть і здивували. Домашнє завдання буде наступним – написати власне висловлювання на одну із запропонованих тем.